Влада в одних руках. Це не так. У нас трикутник. Трикутник – це «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» з Порошенко разом. Ну, мається на увазі, вони сьогодні одна коаліція. А всі посади поділені за квотним принципом, всі без виключення. Наприклад, я вам приведу приклад. Міністр оборони – це «Свобода», Генеральний прокурор – це «Свобода», голова Служби безпеки України Наливайченко – це «Удар» з Порошенко. І, до речі, по цій лінії всі АТО проводяться. А міністр внутрішніх справ від «Батьківщини», третина уряду, по третині уряду у кожної із партій, і всі регіони поділені також по чітким квотам 1 до 3 пропорційно. І хочу вам сказати, що жодна із цих партій не може прийняти самостійне рішення, всі рішення можуть бути прийняті виключно колегіально, тому що в уряді немає більшості, якщо хтось не голосує, в парламенті немає більшості, якщо хтось не голосує, і рішення жодне не приймається. Тому отака сьогодні трьохголова влада і посади розподілені за квотами. Можу сказати вам абсолютно щиро те, що я сказала і всім своїм однопартійцям, причому в тому числі і публічно. Я категорично не поділяю такого підходу до формування влади в країні. Це перше. По-друге, я категорично не поділяю збереження на посадах тих людей, які себе заплямували жахливими речами під час революції, і в тому числі і до революції. Я можу вам сказати, що коли, до речі, люди, які стояли на Майдані і які гинули там, вивели мене із в'язниці, тому що тільки завдяки їм я взагалі стала вільною. І я буду в боргу пожиттєво перед ними всіма. І в тому числі, якщо серед вас є ті, хто стояв на Майдані, то і перед вами. А ті, хто співчував Майдану, то і перед вами. Я в боргу. І тому я хочу сказати, що я вийшла в той час, коли це вже конгломерат цей був утворений. Ви знаєте, що вони втрьох і на Майдані стояли, вони втрьох і владу взяли. І я просто туди не втручаюсь, повірте мені. Тому що втручатися туди зараз, по-перше, безперспективно, а по-друге, не хочеться зламати ту єдність, яка тримається там на якихось домовленостях, на певний час, поки не закінчились президентські вибори. І тому я вважаю, що всі ці кадрові призначення, вони є тимчасовими. І після виборів президента, <clears throat> безумовно, хто не переможе, всю цю кадрову політику поміняє. В залежності від того, кого оберете ви, така кадрова політика і буде. Тому я категорично розділяю вашу позицію і вважаю, що навіть на ці 3 місяці це було недопустимо. Но вже сталося, як сталося. І тому просто беру перед вами певне зобов'язання, що я суттєво це все почищу, якщо у мене буде така можливість.